До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Покорі сердець, Боже, ми стоїмо, і вірим в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого не зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Вітаю, улюблені в Господі, брати і сестри, любов'ю Ісуса Христа. Коли читаєш Слово Боже, читаєш історії, особливо які відбуваються з апостолами, з учнями Ісуса Христа, іноді задаєш собі запитання, ну чому Бог допускає такі гоніння, допускає такі ситуації для учнів, для апостолів?
І лише роздумуючи над цим, починаєш розуміти, що у всіх цих ситуаціях є певний Божий план. Певний Божий план спасіння для всіх людей. Відразу після страти диякона Степана почалися гоніння на церкву. Особливо здійснював ці гоніння Савл, р'яно. І це спонукало до того, що учні, проповідники, вони розбіглися з Єрусалиму, розбіглись по території, по Юдеї, по Самарії. І тут можна побачити цей Божий план, Божу руку, дію Духа Святого в цих ситуаціях, в цих випадках. Особливо, коли ми читаємо Дії святих апостолів, восьмий розділ, будемо читати з п'ятого вірша. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали, і бачили чудо, яке він чинив, і багатьох, бо що мали їх духи нечисті, виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровилися. І радість велика в тім місті була. Звичайно, дуже добре, що учні проповідували в Єрусалимі. Але тут згадуються слова Ісуса Христа, які Він казав перед тим, як вознісся для своїх учнів. Він сказав: «І ото будете ви свідками моїми в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до краю землі». І саме використовуючи ці гоніння, Дух Святий веде проповідників в ті місця, де люди шукають Бога, де для них так важливі слова Євангелії. І ми бачимо цей результат. Пилип приходить в Самарію. Приходить для того, щоб нести звістку, звістку Євангелії. І ми бачимо, який результат цієї праці. Пилип має велику церкву. Багато людей ходять, чують його слово і бачать, як Дух Святий благословляє його чудами, які він робить. І люди приходять до Христа. Люди каються і приймають хрещення. І це набуває досить великих обсягів. І в цей момент, почувши про те, як працює Пилип, почувши, як каються самаряни, апостоли посилають Петра і Івана на допомогу до Пилипа. Звичайно, що ще може бути найкраще для Пилипа? Виконуючи завдання Бога, він працює і має результат. Перед ним велика нива, яку можна засіювати зерном. Але відбувається ще щось. До Пилипа приходить ангел. І ми читаємо з двадцять шостого вірша. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Встань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається. Порожня вона». І вставши, пішов він, і ось муж ефіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Ефіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитися, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним.
Ангел каже, так, в тебе тут є великий успіх, правда, Бог говорить. Але там, на дорозі, чекає один, один чоловік, євнух. Іди туди. Чому? Бо знову ж таки Дух Святий бачить те, що відбувається в серці цього євнуха. Він бачить і розуміє, що він розгублений, він не може зрозуміти слова. І потрібна допомога. І він посилає, посилає Пилипа, який міг би допомогти в цій ситуації. Яка реакція Пилипа? Встав і пішов. Так само, як Авраамові Бог каже, іди, бери свою сім'ю і йди в ту землю, яку я тобі покажу. Не дам, а покажу. Авраам встає і йде. Пилип так само встав і пішов. В серці в нього була повна покора Богові. Нехай на все буде воля твоя. І він робить справу Божу. Здійснює те, що йому сказав Бог. Він іде до цього вельможі. Ми знаємо результат. Він покаявся і прийняв хрещення. Як часто Бог говорить до нас: іди на дорогу від Єрусалима до Гази. І ця дорога знаходиться в сусідній квартирі, в сусідньому будинку, на сусідній вулиці. Там чекає тебе той чоловік, який прагне дізнатися про Бога. Можливо, навіть несвідомо, але душею своєю прагне почути Слово Боже. Яка моя відповідь? Чи чую я цей поклик Бога? І чи виконую я те, що хоче сказати Бог? Чи йду я на цю працю? Як би хотілося, щоби кожен з нас, почувши поклик Бога, сміливо йшов на його працю. Адже Бог пообіцяв, що Він буде з нами, Він буде допомагати. Хай благословить нас Господь. І тоді Господь буде з нами повсякчас, аж до кінця віку. Амінь.